Ми студенти Київського національного університету культури і мистецтв. Ми проживаємо тут поруч з цією будівлею в гуртожитку, і все було нормально, все було спокійно, але розпочалась повітряна тривога, і ми збиралися спуститися в укриття, але думали, що нічого не буде, тому що вдень зазвичай не обстрілюють Київ. Але через 15-20 секунд ми почули, як збивають саме ракети.
Було чутно десь вибухів 5, мабуть.
Так, я з Харківської області, Запоріжжя, що ми вже знаємо, як збивають, якщо вибухи.
Я з Запоріжжя.
А потім впали уламки на цю академію. І ми, можна сказати, були шоковані, але не шоковані, тому що ми за цей період війни ми вже звиклися з тим, що постійно йдуть обстріли, але були здивовані, що вдень обстріляли Київ. Здається, що є емоції, здається, що немає емоцій, тому що це йде війна, і вона ще буде довго, і нам треба до цього звикнути. І по максимуму допомагати нашим військовим їжею, донатами всім, щоб скоріше ця війна закінчилася, і ми дуже вдячні нашим військовим. У мене родичі теж військові, вони захищають нашу країну. Ми безмежно вдячні за ваш героїзм, те, що ви нас захищаєте. Велике дякую.
Можемо сказати, що на місці є 7 постраждалих, двоє людей звернулися за медичною допомогою. Серед постраждалих є, на жаль, дівчина 16 років. Наразі рятувальники продовжують аварійно-рятувальні роботи і будуть їх проводити, допоки не впевняться, що під завалом немає людей. На місці також є піротехнічний розрахунок ДСНС України, психологічна служба працює, також залучені всі відповідні комунальні служби, а також працівники Національної поліції, медики і співробітники Червоного Хреста.
Наш якраз будинок.